Оце йду по дорозі, йду, і сидить отака мадам. Ой, красива. І каже: візьми мене, візьми, я ж така красива, забери мене, з'їж. А ви на це не ведіться, тому що грибочок красивий, великий. Взяли і взяли і вас уже на сковорідку. А ви подумайте, що це за грибочок. А я вам розкажу, що це за грибочок. Красивий. Зараз ми з вами знімемо його. Ай, ну, і вже у вас страва з таким одним грибочком готова. Але не беріть цей грибочок, не можна його брати. Це у нас свинуха тонка. І вона, о, красива ж яка, жовтенька, вона ніколи не буває червивою. Ну, старенькою буває, звісно, а червивою ні. І отака вона у нас красива. Але брати її не потрібно. О, товстенька, скільки м'язка. Взяв би да з'їв, але не беріть, свинуха тонка. Красива, але не їстівна.